Ну а зараз, друзі, сюди, на цю сцену, не вийде, а просто викотиться запаморочливий і неймовірний мобільний бойовий батальйон, друзі, на чолі з своїм комбатом Наталією. Лісапетний батальйон!
Зібрались бабоньки в неділю на зорі, бо нашу землю топчуть руські упирі. Ой, баби, бабоньки, в нас доля непроста, бо вже палають наші села і міста. Ти ще пізнаєш путлів нашу лють, бо наші баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ти захопити нас, собака, і не мрій. Твої солдати вже пішли на берегні, твою орду, як ту зігрілку, ми порвем, а хто не з нами, тих навіки прокляне. Ти ще пізнаєш путлів нашу лють, бо наші баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ви захопити хотіли нас за пару днів, та залишились без зубів і без трусів. Відчули силу і відвагу козака, та це ще баби не включалися пока. Ти ще пізнаєш путлів нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть. Ми всіх рашистів перерушим, як клопів, в житті ніколи не пробачимо москалів. Підете в напрямку без свого корабля, аж від Курил і до самого Кремля. Ти ще пізнаєш путлів нашу лють, горло зубами та й перегризуть. Ти ще пізнаєш путлів нашу лють, бо наших баб, як тільки допечуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.
Низький уклін добрим людям, які сьогодні тут разом з артистами. Доброго, гарного вечора. А він дійсно добрий, бо ніяка сука сьогодні не гудить. І відбудеться концерт так, як мав би то відбутись. Я сільська молодиця, так що якщо я колись щось не так сказала, хай мені Бог простить і ви, люди. Тільки в селі могла народитися така баба, як я. Ви подивіться, який в мене ріст. Не всякий мужик доросте. А яка в мене нога? сорок четвертий розмір. Це ж де ж можна було на ту ногу купити нормальне взуття? Та ніде. Тільки галоші, ласти і коньки. Ніколи нікого не боялась. Ніхто ніколи нікому за мене морду не бив. Все сама і сама. Коротше, ви зрозуміли, сьогодні перед вами сама файна баба. Село, місто, ми такі різні. Ми такі різні. От в селі, якщо не доїли їду сьогодні, свині доїдять. А в місті, якщо не з'їли сьогодні, їсте завтра, післязавтра, ще й на третій день залишається. Село, село, ви знаєте, ми по-різному з природою слідку-, спілкуємося, як у місті. От у місті, коли хочете на природу, ви ж мусите гарно вдягтися, навести марафет, під'їхати чи підійти. А я в селі тако роздягнулася до гола, вийшла в сад, ніхто не подивується. Справа живе сусід, алкаш, в нього білочка через день. Подумає, що матір Божа спустилася. Зліва живе сусід, більмо на двох оках теж не побачить. Так що в селі, як Єва, натурально спілкуєшся з природою. А в місті, якщо їде така файна дівка, вся в хутрі, в перснях, на дорогій машині, ніхто не дивується, всі думають, що то заробила тяжким трудом. А в селі їде дівка на лісапеті в коротких шортах, то вже курва.
Нині в селі курву курвою назвати не можна, бо в нас в селі всі курви волонтери. І що ви думаєте, вони допомагають чоловікам, жінки, яких поїхали за кордон. Вони гроші беруть. Я з концерту менше привожу гроші, як три курви з мого села. А? Я їх дуже поважаю тепер. Дуже. Місто і село. Ми разом на сьогоднішній день всі працюємо на перемогу, щоб наші вояки там, де немає чужих дітей, де всі наші сини і дочки знали і впевнені були, що в них надійний тил, що ми за них молимось, що ми дбаємо про те, щоб вони були взуті, вдягнені, ситі і воювати мали чим. Ми одна велика українська родина з Україною в серці, з піснею на устах, прямо до перемоги! Прямо з кожного вікна поставай скоріш лопати не встигаю вигрібати, хто повзе там у рілі по моїй святій землі. Буде восени врожай, побратими, заряджай!
Батальйон! Ліворуч! Боже! Вйо! Хай мені не буде за вас стидно.